Так, ну що, з дорогою розібралися. Тепер давайте розбиратися з учасниками дорожнього руху. Давайте перерахуємо, кого ми бачимо на дорозі. Водіїв. Угу. Ще кого? Велосипедистів, ровежистів, скутеріст, хулайнога, це по-польську самокат, хулайнога, ровежиста, це велосипедист, пеший, це пішохід, керовця, це водій. Кого ще бачимо? Вон там дядька такий стоїть, щось з білими рукавичками показує. Регулювальники дорожнього руху. Це може бути поліція, або військовий, або... І ще кого ми бачимо? І ще ми бачимо якихось людей в помаранчевій формі, в курточках, в зелених, наприклад, які щось на дорозі що? Ремонтують. Так от дивіться. Учасники дорожнього руху. Пішохід, особа, яка рухається за допомогою засобів забезпечення руху, водій, а також інші особи, які перебувають у транспортному засобі, або на транспортному засобі, або на дорозі. Тобто, учасник дорожнього руху – це водій, пішохід, пасажир, там, умовно кажучи, велосипедист, хулайногіст і так далі, і тому подобне, та тому подібне. І є люди, які не відносяться до учасників дорожнього руху. Це люди, які керують дорожнім рухом, тобто або поліція, регулювальник, або регулювальник військової поліції. І друге, це люди, які виконують роботи на дорозі. Тобто регулювальники і люди, які виконують дороги на дорозі, роботи на дорозі, не є учасниками дорожнього руху. В правилах дорожнього руху сказано, що ви там маєте дати дорогу всім учасникам дорожнього руху, або учасникам дорожнього руху забороняється перше, друге, третє. Так от, оцим всім людям це забороняється, а ті люди, які не є учасниками дорожнього руху, ці вимоги на них що? Не розповсюджуються. Для того, щоб легше було запам'ятати, учасники дорожнього руху – це всі, окрім регулювальника і людей, які виконують дорожні роботи. Хто ж такі ці учасники дорожнього руху і як їх кваліфікувати? Пішохід – це особа, яка перебуває на дорозі поза транспортним засобом і не виконує будь-яку роботу, як ми вже з'ясували. Пішоходом також вважається особа, яка керує, тягне або штовхає велосипед, мопед, мотоцикл, електросамокат, особистий транспортний засіб, скейт несе, наприклад.
Це пішохід. Засіб пересування, дитячу коляску, ручний візок або інвалідне крісло. Особа, яка пересувається в інвалідному візку, теж це хто в нас? Пішохід. А також дитина до 10 років, яка їде на велосипеді під доглядом дорослих. Якщо людина їде на велосипеді і їй більше, ніж 10 років, то це хто? Велосипедист. Якщо людина їде на велосипеді і їй менше 10 років, то це хто? Пішохід. Ми зараз вияснюємо, як кваліфікуються учасники дорожнього руху. Тобто, якщо 10 і менше років – це пішохід, якщо більше 10 років – це велосипедист. Що це означає? Це означає, що діти, люди, яким більше 10 років і вони їдуть на велосипеді, їм заборонено пересуватися чим? Тротуарами. Тобто, якщо людині більше 10 років і вона їде на велосипеді, вона вже велосипедист. А це означає, що їй заборонено рухатися тротуаром або дорожкою для пішоходів, наприклад. Тобто вона має рухатися де? Як ця штука називається? А? По проїзній частині. Якщо людині менше 10 років і вона їде на велосипеді, то це пішохід. Відповідно, дітям до 10 років дозволено рухатися на велосипедах по чому? По тротуарах і так далі, і тому подібне. Під наглядом дорослих. Ні, до 7. В Україні до 7. Зрозуміли принципову різницю? Тобто цю цифру потрібно запам'ятати. Якщо у вас діти і їм менше 10 років, вони можуть рухатися на велосипеді тротуарами. Якщо у вас діти їм більше 10 років, їм заборонено рухатися велосипедом на тротуарі. Вони мають рухатися тільки по дорожці для велосипедистів або по проїзній. Ти їдеш по проїзній частині, вона їде по тротуару. Тобто це мається на увазі під наглядом дорослих. Пішохідна колона або колона пішоходів. Організована група пішоходів на чолі з керівником або командиром. Чому потрібно знати це визначення? Тому що у колони пішоходів є права і є обов'язки. Наприклад, вони мають право рухатися по проїзній частині, якщо рухатися по тротуару, якщо коли вони рухаються по тротуару, це перешкоджає іншим учасникам чого? Дорожнього руху. Ну, тобто іншим пішоходам, наприклад.
Далі. Є таке поняття, як керуючий. Тобто керуючий – це особа, яка керує транспортним засобом. Звертаю вашу увагу, яка керує транспортним засобом. А до цього я звертав вашу увагу на що? Там перед транспортним засобом було слово ще механічний. Тобто у нас є механічні транспортні засоби, а є просто транспортні засоби. Якщо ви керуєте механічним транспортним засобом, то ви хто? Водій, керовця. Якщо ви керуєте просто транспортним засобом, то ви хто? Керуючий. Тобто це дві різні категорії учасників дорожнього руху, а відповідно вони мають різні обов'язки і різні права. Яка керує транспортним засобом або сукупністю транспортних засобів, а також особа, яка очолює колону пішоходів, їздить верхи або переганяє тварин окремо чи табуном. Якщо в Україні, умовно кажучи, ми їдемо верхом на коняці, то ми хто? Коняка – це у нас механічний транспортний засіб? Ні, це у нас просто або транспортний засіб. Якщо ми з верхом на коняці їдемо, ми хто? Ми водій, згідно трактування українських правил дорожнього руху. Якщо ми в Польщі їдемо на коняці, ми хто? Керуючий. Яка принципова різниця між керуючим і водієм, як ви вважаєте? <clears throat> От вам підказка. Так. Тобто водій – це людина, яка керує механічним транспортним засобом і має що? Посвідчення водія відповідної категорії. Керуючий що? Може не мати посвідчення водія або право язди, але також може користуватися дорогою і бути як учасник дорожнього руху. В цьому принципова різниця. В чому різниця між такими поняттями, як водій і власник транспортного засобу? Так. В чому принципова різниця? Людина, яка має тільки оце, це хто? Тобто водій має право язди або посвідчення водія. Людина, яка має оце, тобто власник транспортного засобу, це та людина, яка має майнові права на цей транспортний засіб. Чи обов'язково власник транспортного засобу буде мати водійське посвідчення?
Ні. Тобто, якщо я маю свідоцтво про реєстрацію, де я зазначений як власник, я власник транспортного засобу. Якщо я не маю свідоцтва про реєстрацію, тобто не маю, умовно кажучи, машини, але маю посвідчення водія, то я хто? Водій. Якщо я маю свідоцтво про реєстрацію і маю оце, то я хто? І водій, і власник транспортного засобу. Тобто ви можете бути власником транспортного засобу, можете знайти собі водія, який буде вас що? Возити. Або ви можете мати посвідчення водія і їздити відповідним транспортним засобом. Ну і зараз ми до найцікавішого. Тобто з учасниками дорожнього руху розібралися. Так? Учасники дорожнього руху – це особи, які приймають участь в дорожньому русі, окрім кого? Регулювальника і люди, які виконують дорожню роботу. Тобто водій – це у нас учасник дорожнього руху, пасажир – це у нас учасник, пішохід – це у нас учасник, велосипедист – це у нас учасник, керуючий – це у нас учасник. А так як всі ці люди учасники дорожнього руху, вони мають знати і виконувати що? Отак вашим знайомим і передайте, які не мають прав. Водійського посвідчення мається на увазі. Є.